Вітаю, шановне сталкерство! На зв'язку Влад Вольницький. Найбільш очікувана українська гра в історії S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля на момент виходу цього відео на підході. Лишилися лічені дні, і сталкерські фанати з нетерпінням відраховують кожну годину до цього знакового релізу. Ціла епоха підходить до свого логічного завершення. Епоха тривалістю понад п'ятнадцять років. Те, скільки модифікацій на S.T.A.L.K.E.R вийшло, продовжує виходити і буде ще неодмінно виходити, це просто щось неймовірне, адже порахувати їх усіх не є можливим від слова зовсім. І це в тому числі свідчить про те, наскільки культовою є наша українська гра. Звісно, що модифікація – це далеко не єдине, що підтримувало цікавість до сталкерського всесвіту, коли доля S.T.A.L.K.E.R два була невизначеною. Але без сумнівів, саме моди весь цей тривалий час відігравали неабияку роль в тому, аби сталкерський всесвіт жив і розвивався. Це все ж та тема, якій було присвячено чимало уваги на цьому каналі, де свого часу і виходили перші огляди модів українською. Тому в цьому відео треба зробити підсумки цієї епохи, згадавши про найбільш круті атмосферні модифікації, які більше всього запали в душу як мені, так і багатьом іншим сталкерським фанатам. Одразу скажу, що список тут суб'єктивний, хоча я й особливо ніколи не намагався вибудовувати навколо себе так званий ореол об'єктивності в питанні модів, а більше наголошував на тому, що мені ближче до серця. Однак не сумніваюся ані на йоту, що дуже багато з вас, шановні глядачі, погодяться з моїм вибором. В будь-якому разі, про свої улюблені моди за весь цей тривалий час та історії, пов'язані з ними, пишіть в коментарях. І не забувайте про вашу нерадіоактивну вподобайку, адже нам треба підвищувати актив напередодні S.T.A.L.K.E.R два. Отже, розпочинаємо! Шановне сталкерство, аби комфортно себе почувати у величезному, дико небезпечному, але водночас аномально привабливому ігровому світі S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля, то окрім дужого процесора і відеокарти, треба ще мати хорошу оперативну пам'ять, саме таку, як я і використовую, хочу вам порекомендувати. Це Kingston Fury Beast. Оперативна пам'ять від Kingston Fury знайома мені ще з часів ді ді ар три, а нинішні модулі стандарту ді ді ар п'ять з високою частотою прекрасно підійдуть для найсучасніших та продуктивних ігрових і робочих систем в різних цінових сегментах, адже серія Beast – це прекрасне поєднання найкращих чіпів пам'яті з гарним потенціалом до розгону, відмінною надійністю та крутого дизайну. Особисто мені підсвітка не цікава, саме тому мною були обрані лаконічні і елегантні білі моделі. Але кому потрібно, аби пам'ять світилася як ті артефакти, то є серія Beast ар джі бі. І звісно, що всі вони гарно підійдуть як для систем на Ryzen, так і для Intel. Тому переходьте за посиланням в описі відео або в закріпленому коментарі та озброїтесь найліпшою пам'яттю або накопичувачами.
І відкриває нашу добірку сюжетна модифікація, створена всього однією людиною, і в якій вперше та досить доречно було використано прийом переміщення в часі, тому власне назва така «Вітер часу». В дві тисячі сорок восьмому році зона розширилася до просто неймовірних масштабів, і в одній з секретних лабораторій було винайдено машину часу для переміщення в минуле, тому було вирішено відправити досвідченого військового спеціаліста в фатальний дві тисячі чотирнадцятий рік, коли ставався надпотужний викид, що й призвів до збільшення аномальності. Основний сюжет проходиться за сім-вісім годин гри та відбувається на чималій кількості різних локацій, серед яких деякі, як от бар, були дуже перероблені. Але якщо займатися додатковими сюжетками, то проходження триватиме значно довше, а вони тут вийшли дуже і дуже непогані, адже є чимало можливостей постріляти, побродити, подосліджувати території, а оповідь і історія сталкерів не залишить вас байдужими. В технічному плані мод мав свої проблеми з вильотами, від яких потерпали чимало гравців. Тим не менш, «Вітер часу» – це дуже потужна сталкерська історія з хорошою атмосферою, і проходження цього моду багатьом фанатам неабияк сподобалося свого часу. Коли мене питають, який мод порадити новачку, який грав в оригінальній частині серії Stalker, але хотів би спробувати модифікації, то я, в першу чергу, згадував саме про цей проєкт. Долина шумів – це модифікація на платформі Поклику Прип'яті, яку цілком собі спокійно можна сприймати як офіційне доповнення до гри про СБУшника Дегтярьова. В ній розповідається історія вільного сталкера-бувальця Макса, який перед тим, як зав'язати зі сталкерським ремеслом, береться за останнє велике завдання. Крамар Борода попросив його з'ясувати, що сталося з трьома його друзями, які пропали на теренах так званої Долини Шумів, загадкової і вельми специфічної території зони, яка наповнена чисельними розломами, що виникли в результаті інтенсивних локальних викидів. Досліджувати її досить цікаво. Рівень просторий, гарно наповнений цікавинками, аномальними зонами і ворогами. Долина Шумів значно коротша своєю тривалістю за вітер часу, адже проходиться вона плюс-мінус за два вечори, але в технічному плані це куди більш ретельно пропрацьований мод зі своїми цікавими особливостями та рішеннями, яких до того взагалі складно було уявити на сталкерському рушії. Історія вийшла динамічною та насиченою, виконання квестів на еталонному рівні. Загалом це справжня сталкерська класика модотворення. Класика, яку знати треба. Сюжетних модів, які розповідали би про ранній етап становлення зони, на жаль, вийшло доволі мало, а великих то й взагалі мізер. І саме таким є золота куля завершення або ж пригоди Жикана. Звісно, що мова йде про українізовану версію на рушії O G S R.
Молодий шукач пригод проникає до аномальної території в перший рік її існування, коли сталкерство тільки зароджувалося, а небезпеки і чудеса зони були мало дослідженими. Тому оця от атмосфера чогось незвіданого і невідомого – це найліпше, що є в цьому моді. Звісно, що бачення сталкерського світу тут дещо змінене в порівнянні з оригіналом та наближене до світу повісті «Пікнік на узбіччі» братів Стругацьких. Також в це бачення вписано чимало елементів містики, і вписано досить добре. Квести тут та історії сталкерів – це просто щось з чимось. Більше всього запам'ятовувалося саме проходження кордону. А далі, ну теж досить цікава оповідь і квести, але початок тут дійсно найсильніша частина. Кількість сміливих ідей в моді просто шалена, так само як і різноманіття аномальних утворень. Мабуть, аномалії тут все ж найбільш різноманітні і унікальні серед усіх модів взагалі. Однак в цьому і криється головна проблема Золотої кулі, що всі ці сміливі ідеї наштовхнулися на технічне виконання. Модифікація значно страждала від проблем зі скриптами, існувала ще й біда з биттям сейвів, і з балансом теж не все гаразд. Тим не менш, саме за унікальне цікаве бачення зони та атмосферу незвіданого і містику на цей проєкт варто було виділити місце в добірці. На фоні основної гри мультиплеєр в оригіналі трилогії геть тьмяніє. Тому, аби виправити це, і з'явився свого часу мод X-Ray Multiplayer Extension, перший повноцінний модмейкерський мультиплеєрний проєкт на сталкерському рушії. Спочатку в нього був тільки режим оборона, в якому в команді до чотирьох сталкерів включно вам треба було відбиватися від хвиль мутантів. Однак потім завдяки старанням ентузіастів на його базі виник і прототип кооперативного режиму для гри в оригінальну трилогію. Це саме те, про що тривалий час мріяли багато гравців, ба навіть потім і П В П мутили на кастомних мапах. А також ще виходив сюжетний новорічний івент в зимовому сеттингу. В якості зброї адаптовано Ганслінгер, а також створено чимало своїх унікальних анімацій. Не дивлячись на те, що на момент виходу цього відео проєкт все ще у відкритому бета-тесті, однак виконання в нього на дуже достойному рівні. Чудовий інтерфейс, плавна робота, цікаві й дуже доречні ігрові механіки, гарні саундтреки – все це робить його лідером в своєму жанрі. Спільнота дуже швидко підключилася до створення своїх рівнів. Особисто я, граючи як з підписниками, так і з колегами, перепробував просто шалену кількість найбільш різних ігрових мап. І цей мод дав нам неабиякі емоції від веселого і інтенсивного геймплею. Та години, проведені за грою в X-Ray Multiplayer Extension, я згадую тільки з позитивом, хоча й бували технічні проблеми. Тим не менш, ця модифікація займає цілком заслужене місце в цій добірці.
Хардкорні моди на S.T.A.L.K.E.R. – це цілий окремий жанр, абсолютним королем в якому є N L C сім, тобто New Level Changer, історія створення розвитку якого тривала понад десять років. Загалом це повне переосмислення історії Міченого з її значним розширенням і доповненням, а також з детальним розкриттям його як особистості. N L C одним із перших модів на S.T.A.L.K.E.R. впровадив такі ігрові механіки, як збереження біля багать, розвантажений жилет із підсумками, контейнери для артефактів, бартер тощо. Після того інші хардкорні моди стали брати собі на озброєння фішки та натхнення з N L C. Ігрова зона тут одна із найсуворіших, що тільки може бути в модах. І це навіть враховуючи те, що основним ворогом все ж виступають породження аномальності, яких, до слова, неабияк прокачали, адже кожен вид покручів отримав нові особливості. В багатьох мутантів це різного роду телепатичний вплив на головного героя, і це набагато доречніше, ніж в тих проєктах, де Чорнобильська зона виступає просто полем бою для різного роду фракцій. N L C має дуже високий поріг входу, до новачків він максимально безкомпромісний, але ті, хто все ж приймали правила гри, з часом затягувалися до просто неймовірної міри, ну як і я в тому числі. Адже тут ти більше всього вникаєш в роль простого сталкера. Це справжній Dark Souls у світі сталкерських модів. Його проходження ставало неабияким випробуванням в плані витрат часу, концентрації та навичок. Тому про тих, хто його таки досилив до самого кінця, ходять легенди. Адже це справді найбільш хардкорний мод за всю історію. І перед тим, як перейдемо до п'ятірки лідерів, то хотілося б ще згадати кілька проєктів, що не увійшли до топ десять, але вони неодмінно варті уваги, бо так чи інакше видатні по-своєму. Шлях в імлі свого часу був дуже популярним сюжетним модом. В ньому реалізували просто вражаючі доповнення і перероблення оригінальних локацій, був дуже потужний початок з купою квестів та вельми непогана основна сюжетна лінія. Ближче до завершення якість і цікавість дещо просіли, а кінцівка взагалі не вразила. Також мали місце бути біди з оптимізацією. Без сумніву, що Gunslinger – це збройовий пак, який спричинив найбільший фурор в сталкерському модотворенні, адже рівень виконання зброї, уваги до деталей та якість анімації був не гірший, ніж в багатьох трипл ей шутерах тогочасних. І все це на рушії поклику Прип'яті. Згодом, з оновленнями, модмейкери навчилися адаптовувати його в свої проєкти, тому значення цього збройового паку досить велике, але все ж це тільки збройовий пак, як не як. Ідеї N L C сім багато в чому продовжив розвивати такий проєкт, як Prosectors Project. Це мод із дуже крутим технічним виконанням, який, як і N L C, базується на сюжетній лінії Міченого стрільця з оригіналу Тіні Чорнобиля. Однак Prosectors Project Значно доповнений новим ігроладом, рівнями, квестами і своєрідним баченням зони, як ще більш небезпечного місця, ніж в оригіналі. А деякі фішки в ньому та увага до деталей просто вражають, тим більше, що все це діло з повною українською локалізацією. Для любителів жанру хардкорних модів це неабияка знахідка. Загальновідомо, що Тінь Чорнобиля на релізі вийшла геть не тим, чим вона планувалася в процесі розроблення. Той самий сталкер – це загальноприйнятий термін, який описує втрачену концепцію сталкеру. І от найліпшою модифікацією в стилістиці старих білдів з великим випереджанням усіх інших подібних проєктів є Lost Alpha. Це дійсно унікальний і легендарний проєкт, який пройшов вельми тернистий шлях розроблення. Тим не менш, йому вдалося реалізувати в тій чи іншій мірі дуже багато того, що свого часу розробники Тіні Чорнобиля вирізали в релізній версії гри. Lost Alpha має просто величезний ігровий світ. Деякі локації просто гігантські, як для сталкерського моду. І ще й вони з'єднані з підземними рівнями, а ті підземки, які все ж ідуть як окремі локації, теж просто вражають своїм розгалуженням та заплутаністю. Саме тут найбільш адекватно вдалося реалізувати транспорт. Навіть дизайн рівнів багато в чому робився, аби була змога на ньому як-не-як, але проїжджати. Історія Міченого стрільця вийшла значно переробленою, правда, в ній присутньо чимало сюжетних дір, хоча основна сюжетна лінія – це не головний козир цього моду. Проте фінальний етап проходження на істинну кінцівку, чесно, вийшов один із найкращих в модах взагалі. А головна перевага Lost Alpha у відтворенні атмосфери того самого сталкера з чималою кількістю об'єктів, місць, звуків, мутантів, сюжетних сцен зі старих білдів тощо. В цьому плані була пророблена просто титанічна робота. Проте Lost Alpha стала жертвою своїх же великих амбіцій, адже автори навіть хотіли додавати мод в Steam, а деякі сталкерські фанати навіть вважали, що цей мод – це окрема частина серії Stalker. Тим не менш, Lost Alpha неодмінно заслуговує своє місце в цій добірці. Так само, як і з Долини Шумів, коли питають про найліпший мод для новачка, то хочеться рекомендувати український сюжетний мод «Просторова аномалія» з історією найманця звіра. І так само, як з Долиною Шумів, тут можна сміло говорити про рівень виконання, який цілком собі тягне на один із аддонів до оригінальної трилогії. Більше всього, мені й багатьом іншим гравцям в просторовій аномалії запам'яталося виживання найманця разом із купкою інших різношерстих сталкерів на камерній невеличкій локації, звідки просто так не вибратися. Атмосферність цього етапу гри просто зашкалювала. Ми мали змогу спостерігати, як змінювався характер головного героя після випробувань, що випадали на його долю, а також тут гарно був використаний прийом оповіді подій з минулого, аби більш детально прояснити історію нашого найманця і його товаришів. Просторова аномалія дуже збалансована в плані ігроладу, а ще в ній по максимуму намагалися позбавити гравця від необхідності в постійній біганині, від чого страждали дуже багато модів.
Так само вона збалансована і в плані складності та тривалості. Це і не короткометражка, але й нема затягування заради затягування. Тому просторова аномалія для мене і для багатьох інших фанатів стала одним із улюблених сюжетних модів, а багато інших модмейкерів, націлених на сюжетні проєкти, потім теж надихалися цим модом про найманця звіра. І трійку лідерів у нас відкриває глобальна, чудова сюжетна модифікація True Stalker, в якій розказується історія простого бродяги на імення Сокира, який ніколи не ходив у рейди за межі кордону і якось вирішив змінити це та спробувати просуватися вглиб зони. Ха, ну що, повелися? Адже мод, який дійсно можна і слід назвати в першу чергу для мене справжнім сталкером, це Gamma. Це найпопулярніша збірка для Anomaly, що вже давно стала набагато більше, ніж просто збіркою. Вона містить чимало своїх напрацювань і має унікальний підхід до сталкерського ігроладу. Тому Гамму цілком можна сміливо називати самоглобальним модом. В ній вдалося зібрати все найкраще з доповнень, що було зроблено для оригінальної Anomaly, і вміло це поєднати в єдину цілісну концепцію. Концепцію, в якій ти по максимуму вникаєш в роль сталкера, адже акцент тут зроблено на суворому виживанні в доволі мінливому середовищі. Ваша прогресія базується на крафті, який тут до слова дуже цікавий і збалансований, та неабияк затягує. В гравців є змога облаштовувати власні прихистки, а бої з ворожими сталкерами дуже часто стають неабияким викликом, адже їм гарно прокачали штучний інтелект, що дасть фору ще й багатьом комерційним іграм. Та й відстріл звірини теж вельми захопливий процес, а їй до того ж неабияк прокачали візуал та змінили звуки і навіть способи атаки для деяких тварюк. От саме тому, продовжуючи про аудіодизайн, Gamma це, мабуть, все ж найліпший мод в цьому плані. Тут прекрасно все, від звуку бурчання живота головного героя, коли він хоче їсти, до ембієнтів, що грають на локаціях. Прискіпливість до деталей в збірці просто вражаюча. І так само тут вражаючий зброї пак з просто шаленим переліком зразків шпалерів та їх кастомізацією. Я цілком сміливо вважаю, що реалізація зброї тут найкраща серед усіх сталкерських модів. Отже, Gamma – це одна з найбільш просунутих збірок для Anomaly, яка забезпечує гравців поглибленим досвідом виживання в зоні. Вона пропонує збалансовану систему крафту, економіки, захоплює своєю складністю та має неперевершений звуковий і візуальний дизайн, що робить її чудовим доповненням до всесвіту Stalker.
Як не крути, а найкращою солянкою для Тіні Чорнобиля є чудова модифікація Old Good Stalker Revolution, що є наступником O G S E. O G S R, базований на шістдесятичотирьохбітному рушії, додає сучасні графічні елементи, такі як покращені текстури, погодні ефекти та зручне масштабування тексту. Мод оптимізований для стабільної роботи навіть на високих налаштуваннях, а грати приємно завдяки збалансованому освітленню та мальовничим світанкам і заходам сонця. Варто сказати, що в нього таки присутні певні проблеми з балансом, але йому їх можна пробачити. Адже, не дивлячись на те, що тут лишилася основна сюжетна лінія з Тіні Чорнобиля, хоч і з багатьма доповненнями, проте більшість часу доводилося мати справу саме з новими сюжетками, а історії та квести тут виконані просто чудово. Відтворено чимало втрачених ідей зі старих білдів Т Ч, а в якості зброєпаку було гарно адаптовано Ганслінгер. Ба навіть саме в O G S R присутня одна із найкращих сюжеток з модів за всю історію. Це великий квест про зниклу наукову експедицію в мертвому місці. Крім того, саме цей мод став першим великим проєктом, який отримав повноцінну та якісну українську локалізацію, і його було повністю адаптовано для українських гравців, зберігаючи національну автентичність, атмосферу, ба навіть маючи поліпшення в ігроладі. O G S R – це мод, який не тільки хороший сам по собі завдяки значному розширенню та осучасненню Тіні Чорнобиля, але й саме той проєкт, який став платформою для створення інших модів на цю частину. Саме завдяки ньому чимало культових модифікацій отримали нове дихання. Тому значення цього проєкту настільки велике для сталкерської спільноти, що O G S R впевнено займає почесне друге місце. І от абсолютною сталкерською королевою є її величність Anomaly. Модифікація, яка вже котрий рік займає перше місце на найбільшому ресурсі по модам у світі ModDB. Її головна заслуга полягає у впровадженні нового інструментарію для створення модів, і разом з модифікованим шістдесятичотирьохбітним рушієм це дало змогу згенерувати неабияке поле для творчості. Саме тому для Anomaly вийшла така шалена кількість різного роду аддонів або збірок, розмаїття яких просто вражає. Друга заслуга Anomaly полягає в створенні великого та, що найголовніше, живого ігрового світу, до якого увійшли всі локації з оригіналу та кілька інших рівнів. Вони значно покращилися завдяки доданню великої кількості дерев, кущів, заростей та нових об'єктів і місць. Як я люблю казати, ігровий світ в Anomaly дуже добре відтворює красу українського Полісся. Були додані нові аномалії, мутанти, цілі сталкерські угруповання та реалізовано аж чотири основні сюжетні лінії, які до слова Слова, не є найсильнішою частиною моду, але тим не менш, виконані добре, історії в них логічні і цікаві. Систему Alive значно прокачали, так само як і штучний інтелект. Anomaly значно поглибилася в сторону ар пі джі механік, та багатьом фанатам, в тому числі й мені, це неабияк сподобалося. І так само ретельно в ній було відтворено багато вмісту та ідей зі старих білдів Сталкера, які органічно поєднуються в єдине бачення аномалії зони відчуження, яке, до слова, не переписано на власний лад, а лише дуже доречно доповнено і поліпшено. І як висновок, Anomaly – це найкраща сталкерська пісочниця, яка має просто шалену кількість різного роду налаштувань під всілякі забаганки гравців. І саме завдяки Anomaly потім сталкерським фанатам вдалося отримати таку велику кількість класних збірок, як от Gamma, Escape from Pripyat, Expedition тощо. І саме тому Anomaly займає перше місце в моєму списку найкращих модів на нашу улюблену гру Stalker за всю цю велику епоху.
З попелища світу бачу я зорі в небесах, дме в обличчя сильний буревій, пил в моїх очах. Голі землі мріють розцвісти, згаслі зорі сяяти знов, ще пам'ятаю сині води в світі, що схолов.
Озираючись назад, скажу, що від теми сталкерських модів у мене лишилися максимально теплі відчуття і спогади. Це стало частиною мого життя і основою цього каналу з початку його створення. Але на момент виходу цього відео це вже, мабуть, етап, який підходить до свого логічного завершення. А попереду нова епоха, епоха Stalker два. Однак хотів би все ж додати, що не варто списувати моди на старий Stalker, адже це надто велика царина, в якій, на жаль, свого часу українці програли, віддавши все на поталу росіянам. Тому в жодному разі не можна повторювати помилки минулого і варто розвивати всі можливі напрямки. Хоча, звісно, що в кінці дві тисячі двадцять четвертого та в дві тисячі двадцять п'ятому році в пріоритеті буде саме Stalker два. На щастя, в нас, в української сталкерської спільноти, вже є певна база, тому я щиро вірю, що в нас все ще попереду. А ще я вірю, що Stalker два Серце Чорнобиля буде чимось просто надзвичайним. Та дякую вам за перегляд і за всі ці роки. А GSC Game World я дякую за Stalker, який значно більше, ніж просто комп'ютерна гра. Дороги без аномалій, щастя й миру українцям, адже ми цього заслуговуємо. До зв'язку, бродяги, почуємося вже, мабуть, в Stalker два.
Голі землі мріють розцвісти, згаслі зорі сяяти знов, ще пам'ятаю сині води в світі, Що схолов.